Мене звати Віка. В моєму житті було дуже мало мами.
Вона померла, коли мені було вісімнадцять. З мого народження мама була залежною, а потім часто хворіла. Одного дня їй поставили смертельний діагноз.
Ми мали змогу зберегти лише короткі ритуали, обійми і маленькі розмови.
Відносини з мамою були випробуванням, а її втрата – одна з найважчих втрат мого життя.
Та я вирішила жити далі і навчитися справлятися зі своїм життям самостійно, вже без неї.
Я чіплялась за всі можливості, щоб продовжувати зростати. Почала займатися йогою, вивчати психологію, філософію, щоб піклуватись про тіло і психіку і розуміти, як влаштований світ. Біль минає.
Тепер я йога-тренерка і психотерапевт. І допомагаю іншим переживати втрати, ставати цілісними і здоровими.
Я зрозуміла, що мама дала мені найголовніше – життя. І в мене є змога зробити його таким, яким я хочу. Але зізнаюсь, в моєму серці досі є порожнеча там, де повинна бути мама. Іноді так хочеться подзвонити їй і розповісти, як пройшов мій день, пожалітися, ділити радість.
Або розділити.
Я вже не біжу від болю, а проживаю його. Біль відкриває мені таємниці світотворення, адже життя буває і таким.
Попри сум, я люблю День матері, бо це вже і моя ідентичність. Тепер я мама доньки.
Я святкую цей день, шануючи пам'ять мами у символах. Прикраси, які я ношу, пов'язані з важливими моментами мого життя і наповнені сенсом. Обійми нагадують мені про те, що колись мама тримала мене на руках, обіймала і подарувала найцінніше – можливість жити. Фактура виноградної лози символізує відродження, духовні цінності, родючість і вміння чіплятися, обираючи необхідні місця, щоб рости. Лоза дає соковиті плоди, як і духовна праця. Материнство – це велика сила життєтворчості, що живить мене, мою доньку і людей навколо. І цей сенс я закарбувала собі як нагадування в цій каблучці. Мені б дуже хотілося, щоб моя мама знала, що вона – причина, завдяки якій в моїй душі квітнуть сади.